Доброго ранку, шановні. Як кажуть, трошки бавимось і балуємо себе, як кажуть. Подивіться, я сьогодні заварюю чай, і в мене є різні збори для чаю. Значить, в даному випадку, ось у мене є така собі штучка, бачите, одна, друга, третя, отак для трав, для цього тут сніговик чи що. І я собі оце набір чаю зробила такий. Значить, тут чорнобривці насушила добряче. Це сушка, бачите, яблучка. Купили пару мішків, я отак порізала, посушила, і ми використовуємо так от для чаю, бачите. І це у нас є е, роза, але, знаєте, така давнішня, отака роза мого дитинства, така колюча, і така, з якої вона має гарний такий запах, з якої колись варили повидло, вареннячко таке збирали ми. І якраз така роза є, і я насушила, так добряче є, назбирала, поки не появилася тля. А вже після цього ні. А, і ще одну таку корисну рослинку я не показала, це конюшина. Представте собі, що це конюшину я збирала тут е, на таких лугах. І це є двояка конюшина. Є така дика конюшина і є така, яку ми сіємо конюшину, ну, для корів косили, спеціально сіяли насіння. То це та дика, я забула, як вона називається. І ось сьогодні у мене такий чай, ось я тільки залила його, кип'яточку, ось скип'ятила. Не заливаю крутим кип'ятком, стараюсь трошечки його охолодити. Подивіться, з чого у мене чай. Тут і, і квіточки конюшини, яблучко порізане, таке, такий е, смак узвару. Ось, е, чорнобривчики кинула і е, пелюстки рози. Бачите, він такий смачний, ароматний, і колір треба трошечки постояти, щоб дав колір. Так не відображається, але чай корисний. Оце я заварюю чайничок такий, він десь літр. Ну і п'ємо сюди так раза два в день. І такий аромат зараз роздається прямо ось оцих пелюсток. Так що сушіть, робіть. Це все-таки, як кажуть, то, що зроблено вашими руками, то не замінить то, що ми купуємо, чи то сміття, чи то перемелено, чи то пакетики. Ну, це, звичайно, хто має час, то може приділити. Ми пенсіонери, то вже можемо собі добагати так. Добагаємо тоді, коли вже того здоров'я нема. Ну, але підтримуємо. Ну, все, бувайте здорові! Смачного вам чаю, гарного дня, миру Україні і перемоги. Бувайте здорові!